Відбулася позачергова 38-ма сесія Визирської сільради. Її провів сільський голова Валерій Стойлакі. На пленарному засіданні були присутні 12 депутатів, які розглянули та прийняли 19 рішень. Вони стосувалися питань регуляторних актів сільради, встановлення ставок та пільг на майно в частині плати за землю. На сесії було також затверджено встановлення туристичного збору, розповідає начальник юридичного відділу Дмитро Березовський.
Встановлюються дві ставки для внутрішнього туризму та для в'їзного туризму. Для внутрішнього туризму це громадяни України, які постійно проживають на території України, і в'їзний туризм – це особи, які не мають постійного проживання на території України. Тому ставки різні. Для внутрішнього туризму це до 0,5 мінімальної зарплати, це 35, 33 гривни 50 копійок на даний час до цієї межі. І для в'їзного туризму до 5% мінімальної заробітної плати, це до 335 гривень за добу. Вказаний збір буде справлятися податковими агентами. Податковими агентами є саме юридичні особи або фізичні особи-підприємці, які і надають безпосередньо послуги з тимчасового розміщення вказаних осіб, вказаних туристів. І відповідно він ними справляється та сплачується до місцевого бюджету з метою наповнення місцевого бюджету. Він справляється перед розміщенням і є підставою саме для розміщення цих осіб у вказаних закладах відпочинку, об'єктах відпочинку.
На сесії було заслухано звіт про підсумки організаційної роботи з розгляду звернень громадян протягом 6 місяців 2023 року. Були внесені зміни до переліку адміністративних послуг, які надаються ЦНАПом, ділиться начальник цього відділу Леся Заїка.
Ми розширюємо перелік соціальних послуг в зв'язку з тим, що у нас на рівні законодавства з'явилися нові категорії осіб, які будуть обслуговуватися саме в сфері соціальних питань. Тобто у нас на даний момент з'явилися такі категорії, як захисник, захисниця, учасник Революції Гідності. І, відповідно, розширився перелік, тому що додається послуги стосовно встановлення їхнього статусу, видачі посвідок, оновлення цих посвідок, відповідних компенсацій, які теж передбачені законодавством, як цим категоріям осіб, так і членам їх сімей. І, ну, загалом даних послуг там налічується біля 19, ми їх деякі згрупували, деякі самостійно у нас знаходяться, і, ну, от в зв'язку з цим відбувається в нас розширення.
Депутати на засіданні внесли зміни та доповнення до рішень про затвердження комплексної програми розвитку освіти Визирської сільради на 2020-2024 роки, про затвердження плану соціально-економічного розвитку Визирської громади на 2023 рік, про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки КНП Визирський ЦП МСД, про бюджет Визирської громади на 2023 рік. Крім цього, на сесії було розглянуто низку земельних питань.